Всім привітики, з вами Масічка, а отже новий бій на винищувачі F п'ять Tiger, повітряна перевага, режим бою сутичка, підтримай україномовний контент, постав вподобайку та підпишися на канал. Приємного перегляду.
Ласкаво просимо до пекла.
Не так, не так. Welcome to Ukraine!
Обов'язково повернусь, мамо, я клянусь, обійму ніжно й посміхнусь, я ж за тебе б'юсь, доки з Каспійського моря летить двохсотий груз. Я буду битись за своє, як бився дідусь. Обов'язково повернусь, мамо, я клянусь, обійму ніжно й посміхнусь, я ж за тебе б'юсь, доки з Каспійського моря летить двохсотий груз. Я буду битись за своє, як бився дідусь. Знаю, де гори йде і де горить горище. Я вірю в краще, і в цій вірі є сили повище. І вже, на жаль, Шевченко про це не напише. Візьму на себе фланг і знову загудуть хрущі над вишнями. Віра Всевишнього, коли прийде біда. Бандура ніжно шепче і плаче струна. В підтримку воїнів від імені кіборгів полинуть сильні слова від тих, кого слухав і знав. Є. В перші дні, як ми приїхали, відчув злість. Душили, рвали їх і ста, залишили шість. Розлучивши нас із сім'ями, вбивши дітей. Лупи, стугни, брат, не рахуй за людей. Сиджу в окопі і читаю всі думки братів. Хто за сім'ю, хто за кохану, а хто ще не вспів. Бажання тільки знову побачить дітей, але я вистою за них, за наших людей. Обов'язково повернусь, мамо, я клянусь, обійму ніжно й посміхнусь, я ж за тебе б'юсь, доки з Каспійського моря летить двохсотий груз. Я буду битись за своє, як бився дідусь. Обов'язково повернусь, мамо, я клянусь, обійму ніжно й посміхнусь, я ж за тебе б'юсь, доки з Каспійського моря летить двохсотий груз. Я буду битись за своє, як бився дідусь. Секунда, свист, піддавлює в голові, долоні в крові, і ще наче живий. Турнікет, турнікет, і під обстріл ракет втрачаю брата на очах і тягну в кювет. Віриш, не віриш, тільки там просиш підтримку в Бога. Ми всі там будемо, але в кожного різна дорога. І в тих полях я залишив частину душі, залишив себе, бурла, так і пиши. Повернувшись, не міг звикнути, як ходять люди, так невзначай кофейок, мальовані губи. Для них війна слова, але я розумію, війна це діло тих, хто вмів і вміло вміє. Цю розповідь заримував для вас, відчуйте, люди. І ці слова від тих, хто був там і вижили чудом. Війна це шрам, і він в душі, і він не зажив. Словами важко пояснити, хто не пережив.
Обов'язково повернусь, мамо, я клянусь, обійму ніжно й посміхнусь, я ж за тебе б'юсь, доки з Каспійського моря летить двохсотий груз. Я буду битись за своє, як бився дідусь. Обов'язково повернусь, мамо, я клянусь, обійму ніжно й посміхнусь, я ж за тебе б'юсь, доки з Каспійського моря летить двохсотий груз. Я буду битись за своє, як бився дідусь.
Доброго вечора, ми з України.
Ось і закінчилося дане відео. Якщо воно вам сподобалось, напишіть про це в коментарі, так як мій актив упав після публікації контенту на українській мові, я все одно не здаюся. Ваша підтримка – це все, тому не забуваємо про підтримку україномовного контенту вподобайкою та підпискою на канал, а також дзвіночком, щоб не пропустити нове відео. Ну а з вами був Масічка, земля бетоном нашому ворогу. Всім до зустрічі і всім па-па.